Всім привіт! Вас вітає майстерня Zhogloworkshop. Хочу сьогодні показати, що в мене в мастер-кейсі, який я беру на кожен, кожен, кожен монтаж, навіть отакий малюсенький. Тут буде багато речей, тож приготуйтесь, візьміть щось смачненьке, чай і до відео. Відкриваємо. Це такий базовий кейс Metabo. Не найменший, але наступний від найменшого по величині. Я маю такий абсолютно базовий шаблончик від Blum. Потім я маю ось такий от кутник Свенсона. Я не використовую ці всі позначення, вони мені не потрібні. Мені потрібно від нього тільки просто рівний кут і все. І кутник Свенсона для цього найкраще підходить. У мене є молоток, звичайний, нічого особливого. Є отака от штучка, такі кусачки для цього, кусачки для дротів. Така є викрутка в мене від Toptul. Теж не знаю, чому Toptul, не пам'ятаю. Щось мені треба було, вона з тріскачкою. Ось. І вона з бітотримачем, я використовую біти. А потім в мене є отут рулетка. Це жорсткий витратник, коли ти монтуєш меблі, там різні. Ось. Вона п'ятиметрова. Що мені в ній подобається, що вона, бачите, не має магнітиків тут. Якраз для столяра чи мебляра мені дуже підходить таке, що тих магнітиків нема. Це перший, типу, тип точності. Що мені подобається, що вона саме така, що ти її витягнув, вона тримається, а потім за допомогою клавіші вона ховається. Тепер в мене є отакий базовий набір, теж від Metabo, звісно, коханого Metabo, пилочок для лобзика. Хоча лобзика в мене тут немає, і я дуже рідко його використовую. Переважно використовую пилу і коронки. Тут є дві батареї Metabo, одна, друга. Тут є зарядка. Тут купа маркувальної всякої штуки. Ще також змінні голови до шуруповерта. Я не можу використовувати тепер інші шуруповерти. Одного разу я купив собі Festool десятивольтовий шуруповерт. Там були оці от змінні голови. І я потім знайшов таке ж рішення у Metabo, і я люблю все ж таки вісімнадцятивольтову. Ось такий я використовую шуруповерт від Metabo. Це зараз мій улюблений шуруповерт зі всіх. Для мене дуже важливо, який є дизайн шуруповерта, бо я кожен день цим інструментом працюю. Ось така штука, суто випадкова річ, але я її не хочу викидати, ніяк в майстерні не згадаю його витягнути, обрізати і використовувати для намащування клею. Я маю китайське керно. Звичайно ж, це інструмент для металообробки, але для Д С П він фантастично підходить, щоб маркувати отвори, коли ти їх не промаркував на V R. До речі, V R супер чудова контора, користуюсь тільки послугами цієї фірми для нарізки. Ось такий от бітотримач, неймовірний бітотримач, з нього ніколи не випадають жодні біти, взагалі ніколи, просто ніколи. Маю ще ось таку малюсіньку кицюньку, тріскачку. Це якщо немає як підлізти, то я використовую її. Тих олівців хоч греблю гати.
Ще маю отаку от штуку, і ця викрутка вже зі мною п'ять років. Хоча отаку от топтул я теж маю. Е, тепер в мене є, звичайно ж, від Дніпро М пласкогубці Ультра. Фантастичні пласкогубці. Мені дуже подобається. До речі, пласкогубці, не знаю, чи це правильна назва, якщо що, то виправте мене в коментарях. Вони дуже класно кусають. Оця штучка кусає прям такі речі, що шок. Класні пласкогубці, Дніпро М, супер, молодці. Є якась китайська пилочка садова, чого особливого. Вона не є зручна, вона не є комфортна, але щось час до часу підрізати якусь задню стінку або недорізаний пилою кусочок стільниці фантастично пасує. Тут в мене є також ось такий набір Metabo. В ньому все є, що необхідно для монтажу. Є довгі, короткі біти. Тут є е, традиційні головки на вісім, на десять і на тринадцять, що дуже класно і дуже помічне на монтажах. Є подовжена бітка, яка утримує е, ці, яка утримує шуруп. Бачите, вона так. Оп. Якщо якийсь довгий шуруп треба в стелю крутити або зверху, то ти шуруп тут тримається і не падає, і ти можеш його закрутити. Дуже рідкісно використовую, дуже рідкісно, але раз на півроку треба. Це бітотримач від Metabo. Ну, він кепський, як на мене, але він був в наборі, він там собі спокійно лежить. Я використовую цей бітотримач і не хвилює. Тепер у мене є набір свердел Metabo. Фантастичний набір абсолютно. Я його ще встиг купити за шістсот гривень. Вже тут деякі свердла замінені, бо я їх поламав. Тут є, лежить два потойрізи. А це просто набір свердел Metabo, вони йдуть через пів міліметра. На жаль, шосте свердло я використав для коронки, бо те, що було в коронці, я поламав, то ще досі не докупив. Але я використовую такий от набір, і це для монтажу просто неймовірно, неймовірно зручно. Ось так от воно виглядає. Вони навіть однакові форми. Одного разу на день народження мені подарували ось такий ніж від Metabo. Панове, раджу всім. Зараз я відкрию його. Ось подивіться. Так це виглядає. Ну добре, просто скажу. Це витратники Бессі. Я знаю, що ви знаєте цю чудову видатну фірму. Тут є ось такі варіанти ножів. І це фантастично, бо всі ці витратники можна купити. Можна купити в Бессі, а можна купити в якихось інших компаній. В нього дуже класно і зручно цей упор, який є. Тут треба натиснути кнопочку, і тоді він починає складатися. Ви його собі складаєте. І він має отаку зачіпку, в кишенці лежить. А коли вам треба відкрити, ви за цей упір і відкриваєте його. І це дуже зручно. Фантастичний ножик, я його завжди ношу. Це просто супер. Тут є зарядка для цих, для акумуляторів Metabo. Є в мене ось такий інструмент мірний від Neo Tools. Колись в компанії Квітка я купив. Ось. На сайті Квітка він називається Мірний квадрат. Ну, зрештою, як є. Тут в мене є Єдиний інструмент від компанії Bosch, який є взагалі в мене в майстерні, і це лазерний рівень. Колись купив, мені треба було дуже-дуже треба був лазер. По-моєму, в ломбарді точно купив за тисячу вісімсот гривень ось такий рівень Bosch. Ну і за, за ненаявністю чогось іншого використовую весь час його. Ну, коротше, ось така от історія. Тепер покажу, як я його складаю назад і яка послідовність. Першим я кладу квадрат, потім я кладу рівень. Після рівня я вкладаю зарядку. Потім зліва направо вже, а не справа наліво, складаю оцей сет з всім необхідним для шуруповерта майже. І потім починаються розваги. Беруться акумулятори. Так. Інший акумулятор вверх ногами, щоб вони рівненько стояли. Так, потім я беру набір від Metabo, кладу сюди. Потім я кладу пласкогубчики на дно. Ось так, трошки їх розставляю, щоб зручніше. Потім я закладаю от прямо сюди, закладаю цю штуку. І потім я ставлю тушку шуруповерта. Шуруповерт ставлю ось таким чином. Я кажу головою вниз. Ось так він стає і собі там тусується. Хоп. Після того я встановлюю оці всі, воно розпирає його і дуже чітко тримається, не рухається. Ну і потім ставлю ці всі речі. Ось. Тобто це всі, то фактично це є місце для голів, голови. Потім рандомно тупо закидаю в пусті місця всяку дрібноту. Ось таке, таке. Сюди. Потім беру ті всі олівчики, закидаю. І тут далі є невеличкі секретики, щоб все помістилося. Спочатку я беру викрутку, встановлюю так, щоб вона не заважала закриванню. Потім я беру цю штучку і кладу її отак розкарячено в це місце. Потім іде молоток. Поверх цього всього закладається кутничок, він теж нікому не заважає. Потім я кладу поверх просто безалаберно оцей шаблончик від Blum. Рулеточка. Те, що не потрібно. <laughs> Шуруп теж не потрібний. Ну і зарядочка. І таким чином ти собі закриваєш. І отакий маленький кейсик вміщає стільки багато речей. Йоу!